Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами розглянути таке питання, як відносини Китай, Європи. Через те, що Макрон поїхав в Китай, чи це не зіпсувало відносини між Європою і Китаєм? Ви мене вже просили про це, тим більше це цікаве запитання. Я не готувалась, я ні одного слова собі не написала, тому я буду так приблизно дивитися. Поїздка Макрона у Китай, чи не зіпсувало це відносини між Укр... е, е, Заходом, тобто Європою і Америкою? Ну, в принципі, в принципі, в принципі, зараз ми подивимося. Можливо, якщо, то, да, да, зіпсувало. Ви знаєте, зараз я скажу. В глухий кут, ось ця поїздка Макрона, вона завела в глухий кут. Він, бачите, їхав з намірами, в принципі, порядочними, хорошими намірами. Тут у нас ку, туз кубків. То, то їхав з якоюсь пропозицією, з мирним планом, помирити, налагодити щось, вправно їхав, як маг. Тобто він все, все застосував, що міг. Тут карти говорять, що він ну настільки старався, все робив. В принципі, тут наміри були шикарні. Але дивимося, іде п'ятірка мечів плюс десятка мечів. Він все зіпсував. Абсолютно. Тут він програв, тобто е, пересварився. Тобто це вплило так, по п'ятірки мечів людина залишається одна і свариться з друзями. Тобто, а американці, хоча Європа, я е, знаю, як європейські люди, е, не має значення, то німці чи австрійці, вони е, всі не дуже добре відзиваються про Америку. Вони дуже незадоволені Америкою. Ось, що американці дуже амбіційні і тому подібне. Але ми зараз не про це. У Європи завжди були, будемо так сказати, натягнуті відносини з Америкою. А тут ще він спсував конкретно, бачите, і завів у глухий кут. Давайте подивимося, чи є якийсь шанс це виправити. Може, це не остаточно. А, повинен хтось, зараз я скажу, якась впливова людина, якась впливова людина повинна щось зробити. Я не можу вам сказати, хто це. Ось тут якийсь повин... і хтось повинен візит якийсь. Впливова людина. Це... <coughs> Я вибачаюсь. <coughs> У мене У мене горло так болить. <clears throat> Я вже говорити не можу. <clears throat> Задихаюсь. І так, не можу зробити паузу, я би зробила. Але я договорю. Тут повинна, сподіваюся, що я не задохнуся. <clears throat> Ще раз вибачте. У мене з горлом завжди так. Дивіться, тут повинен якийсь, якась впливова людина з якимись, будемо так говорити, якийсь посол повинен тут взяти якусь ініціативу європейська, європейської країни і зможе налагодити. Я не можу сказати, хто це. Це король монет. З якоюсь дуже хорошою пропозицією. Це повинен зробити. Тобто можуть. Давайте просто подивимося. І я, бо я не можу договорити вже. І так. Ем... Чи вдасться їм це? Я таки дороблю. Вдасться. Мої дорогенькі, вдасться. Вдасться. Хтось налагодить. Тобто я бачу, шанс є. Все, я вибачаюсь, я на цьому закрию, бо я... <coughs> Все. Щасти вам, мої дорогенькі. Всього вам найкращого, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.